Сьогодні восьме лютого, тридцять дев'ятий день року. До кінця року залишається триста двадцять шість днів. У тисяча шістсот сімдесят другому році видатний англійський учений Ісаак Ньютон у Лондонському королівському товаристві робить доповідь про свою теорію природи світла і кольору. Ця робота викликала бурхливу полеміку, і роздратований Ньютон прийняв рішення більше не публікувати оптичних робіт. Багаторічні оптичні дослідження Ньютона були оприлюднені ним лише через дванадцять років у фундаментальному творі «Оптика». тисяча вісімсот тридцять сьомого року на околиці Санкт-Петербурга відбулася сумнозвісна дуель між великим російським поетом камер-юнкером Олександром Пушкіним і поручиком бароном Жоржем Дантесом. Дуелянти стрілялися на пістолетах. В результаті дуелі Пушкін був смертельно поранений і через два дні помер. тисяча вісімсот тридцять восьмого року Семюел Морзе, американський художник і перший президент Національної академії малювання, вперше публічно продемонстрував свою систему електромагнітного телеграфу. тисяча дев'ятсот четвертого року відбувся напад Японії на китайське місто Порт-Артур. Це стало початком російсько-японської війни за контроль над Маньчжурією і Кореєю, у якій Росія зазнала нищівної поразки. У цій війні, зокрема, загинули славетний миколаївець, віце-адмірал Степан Макаров, військово-морський діяч, полярний дослідник і кораблебудівник, а також командувач російським гарнізоном українець Роман Кондратенко, генерал-лейтенант Російської імператорської армії та художник-баталіст Василь Верещагін. тисяча дев'ятсот двадцять першого року заповідний парк Асканія-Нова декретом Ради народних комісарів було оголошено державним степовим заповідником У Р С Р. На Асканію-Нову було покладено завдання зберігати і вивчати природу цілинного степу, а також акліматизувати та вивчати тварин і рослин, які мають народно-господарське значення. Заповідник був заснований на території нинішньої Херсонської області у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році поміщиком Фрідрихом Фальцфейном. У напівпустому степу він виростив сад, організував зоопарк, акліматизував десятки видів диких тварин і птахів, звезених з усіх континентів планети. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Миколаївський суднобудівний завод імені Андре Марті, нині Чорноморський суднобудівний, нагороджено орденом Леніна за успішне виконання завдань уряду і в зв'язку із п'ятдесятиріччям від дня заснування. Орденів і медалей були удостоєні двісті сімдесят п'ять працівників заводу. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Миколаєві в районі Ю Т З відкрито новий палац спорту «Зоря» з плавальним басейном.
тисяча вісімсот двадцять восьмого року народився Жюль Верн, видатний французький географ і письменник, класик пригодницької літератури, співзасновник жанру наукової фантастики. Автор творів «Діти капітана Гранта», «двадцять тисяч льє під водою», «Навколо світу за вісімдесят днів» та інших. Всього Жюль Верн написав шістдесят шість романів, понад двадцять повістей і оповідань, понад тридцять п'єс, кілька документальних і наукових робіт, об'єднавши у своїх творах науку, винаходи і динаміку захоплюючих пригод. Його книги надихнули багатьох сценарістів і режисерів на постановку фільмів. З часом частина белетристики Верна стала реальністю. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році народився російський хімік і педагог Дмитро Менделєєв, автор періодичної таблиці хімічних елементів. Він був чотирнадцятою дитиною в сім'ї директора гімназії, який рано помер. Тож майбутнього хіміка виховувала його мати. За своє життя Дмитро Менделєєв написав понад п'ятсот друкованих праць і був автором фундаментальних досліджень з хімії, фізики, повітроплавання, метеорології, сільського господарства, економіки тощо. Учений винайшов вид бездимного пороху, пропагував використання мінеральних добрив, зрошення посушливих земель, займався питаннями приладобудування та інших. А відкриття у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році періодичного закону стало не тільки однією з найбільших подій в історії хімії дев'ятнадцятого століття, але й одним з найвизначніших досягнень людської думки минулого тисячоліття. У тисяча дев'ятсот тридцятому Діана Петриненко, українська оперна співачка, власниця лірико-колоратурного сопрано. У репертуарі співачки українські і російські народні пісні, оперні арії, твори українських композиторів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Ірина Муравйова, російська кіноактриса.
Позвони мне, позвони, позвони мне ради Бога, через время протяни. Голос тихий и глубокий, звезды тают над Москвой. Может, я забыла гордость? Как хочу я слышать голос, как хочу я слышать голос, долгожданный голос твой. Позвони мне, позвони.
І у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році народилася українка Ірина Мерлені, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, восьме лютого.